Привіт! Сьогодні розглянемо питання про процедури міостимуляції. Кожна людина, будь то жінка або чоловік, хоче мати підтягнуту струнку фігуру. Адже це так прекрасно відчувати легкість і бадьорість в своєму тілі, відчувати м'язи пружними і сильними. Однак мало у кого з сучасних людей, у яких весь день буквально розписаний по хвилинам, виходить викроїти час для тренувань у спортзалі. А без спеціальних фізичних навантажень, на жаль, тіло втрачає пружність і привабливість. І тут на допомогу може прийти міостимуляція. Що це таке? Міостимуляція – це процедура із використанням імпульсного струму для відновлення м'язів шкіри, нервів та внутрішніх органів. Спочатку процедура носила виключно лікувальний ефект, допомагаючи лежачим хворим приводити в тонус м'язи, відтворюючи активні фізичні навантаження. А зараз апарат міостимуляції застосовується і в косметології для омолодження шкіри і тонізації тіла. Міостимулятор від компанії Alvi Prague Miosti тисяча випромінює електричний струм, що активно впливає на м'язи. В результаті процедури нормалізується лімфострум, покращується кровообіг та підтягується шкіра. Використовується для корекції вікових змін, лікування целюліту і боротьби із жировими відкладеннями. За допомогою обладнання Miosti тисяча ви значно розширите перелік процедур з омолодженням шкіри тіла, схуднення та лікування целюліту. Апарат також допомагає знизити біль після тренувань, відновитись після травм, швидше повернутися до активного способу життя. Переваги і характеристики Miosti тисяча. Це п'ять робочих програм, сенсорний екран, сила току, яка генерується від одного до дев'яноста мікроампер, тривалість одного імпульсу до трьохсот мілісекунд. Також у комплектації широкий вибір електродів-аплікаторів прямокутної форми, S-образної форми та круглої форми малого та великого розміру. Також представлені вузькі та широкі фіксатори електродів. Апарат міостимуляції рекомендується застосовувати за наявності таких проблем. Це наявність жирових відкладень, виведення з організму токсинів, нерівний рельєф шкіри, набряки, порушення кровообігу та м'язові болі та спазми. Також це можуть бути питання, виникши із наслідками малорухливого способу життя.
Який же результат отримуєте від апарату міостимуляції? Спочатку міостимуляція використовувалась для реабілітації після травм та лікування пацієнтів з Д Ц П. Однак невдовзі було помічено і косметичний ефект після проведення курсу терапії. Тому професійний апарат Miosti тисяча від компанії Alvi Prague забезпечує наступний результат міостимуляції. Це активація обмінних процесів у м'язових тканинах та тканинах епідермісу, усунення гіпоксії та ущільнення шкіри, зменшення жирових відкладень, зменшення обсягів тіла в зонах з інтенсивним відкладенням підшкірного жиру, шкіра виглядає молода та підтягнута, свіжа, м'язи стають більш рельєфними та пружними, з'являється приємний тонус, також зменшуються набряки та скупчення рідини в підшкірній клітковині. Також відмічається поліпшення травлення, обміну речовин, сну та емоційного стану. Апарат Miosti тисяча проводить процедури для пацієнтів без побочних ефектів, не потребує анестезії, також не травмує шкірний покрив. Тому процедури міостимуляції будуть завжди комфортними та результативними.